Ні.
Представники команди господарів, Віктор відбирає гравець і Павло Піскарьов тренер. Будь ласка, Віктор.
Comment about the game.
Oh man, tough loss. Um,
Це важка поразка для нас.
fighting from the start, we going down seven, I believe it was, or nine zero, and just fighting back. I mean, we fought back as a team. Went in the ha- uh, halftime, we went in, talked. We had to rebound more, be more aggressive, and um, we came out second half. We played a lot better, and um, we drew up a play at the end. It worked out. It just the ball couldn't fall in.
На початку матчу ми програвали дев'ять очок, після цього ми до перерви трішки зібралися, намагалися наздогнати суперника. У перерві ми домовилися про те, що будемо агресивніше грати за підбирання. Майже наздогнали, але важка була боротьба. Go on? No?
Питання будуть?
Питання? Thank you.
Дякую.
Thank you guys.
Будь ласка, Павло Віктор Іванович, коментар.
Перше за все, хотів би подякувати залу, вболівальникам. Вони були досить добре нас підтримували. Добре грати, коли так підтримують, так, але ми не змогли вас сьогодні порадувати. Це була дуже важлива для нас ігра, яку ми, на жаль, програли. От. А що по грі? Гра була важка, дуже багато було фолів, за рахунок чого, можливо, десь і надломили психологічно нас, так. Програли підбор, в принципі, процент у нас кращий в всіх позиціях, крім підбору. Правда, зробили сьогодні дуже багато втрат, що, що ми не допускаємо, в принципі. Ну, от.
Остання атака на триочковий, то хто мав її виконувати?
Вільямс. Так, в нього пішло. Сьогодні у нас Кадигров повністю випав, він кинув сім нуль. Тим більше він вже і не грав, він вже був на п'яти фолах. Данте, в принципі, процент, правда, ужасний. Але більше не було кому завершити.
Початок першої чверті, ривок Кременя, що тоді було, не донастроїлися чи холодні вийшли?
Я б не сказав, щоб не настроювалися, всі знали, що це дуже важлива гра, досить серйозно настроювались, так. Як ви бачили, перших там дві хвилини ні одна з команд не могла взагалі забити. Потім вони попали, ми чуть втратили в певний момент концентрацію, можна сказати, так. Після чого був взятий тайм-аут, і ніби ми вернулися в ігру. Хоча довго дуже діставали їх. От.
Дякую.